Дивіться уважніше. Ось там на дні колоди. Ой, <laughs> в <laughs> мене ж звичка колода. На дні ось чашечки, там, подивіться, сів ось такий ой медвідь. Тут чоловік, енергія чоловіка, який, знаєте, він тут якось так довго вагається, але зараз його воля наповнена така. Подивіться, яке тут сердечко. Ось, да? Тут, дивіться, такі ручки, ось руки, як хочуть, да, як щось як так загребсти до себе. Ну, слухайте, зараз його воля буде така непохитна, буде йти на пролом, да, на пролом буде йти. І він хоче володіти цим полем, вашою увагою. Тут вже якась дія почалася. Дивіться, тут вже відкриваються дороги. Тут на відстані людина. Ви будете вирішувати це, як зустрітись, як бачитись. Ну, тобто, тут для чоловіка ось гора така. Спочатку може так, да, ну, не то, що злякатися, як здивуватися, блін, ай, а як же, а куди, а що? Ну, тут такий, знаєте, дивіться, на горі такий котяра. <laughs> І він то також все так, да, дивіться, в лапки бере, все в лапки бере, да, і так само, як ось тут було, ось таке, розчищає дорогу. Ще бачу білий птах такий, десь тут я бачила, чекай, десь тут білий птах такий був з крилами. Буде розпрямовувати ось ці крила, да. Це звістка йде, яка вже летить до вас. Повідомлення, яке змінить правила гри. Тут або ви йому якесь таке повідомлення напишете, або він вам. Хто на сайті знайомиться, ну слухайте, ви тут повидаляєте анкети і будете разом. Людина вже нікуди не втече. <laughs> Людина тебе знайде навіть якщо ти видалиш анкету, <laughs> знайде тебе. Отут в когось так проіграється. Ну, чашка про це говорить, знаєте, в когось це буде, в когось це вже було. Ось так. І тут ще бачу на дні, ну, така, <laughs> знов колода, знов в нас колода. На дні чашки там ще є корона. О, дивіться, ось чоловік, ось дивіться, ось чоловік. Ось він вам тут щось тут говорить.